І чого мене так тригернуло звернути увагу на тіло, хоча я розповідаю, що я працюю в стосунках, а тіло нібито це інша сфера. Але коли під час йоги майстер нас налаштовував на практику і запитала, а яка місія у тіла, і перше, що мені прийшло на думку, це пахати. І от ви теж дайте собі відповідь на запитання, яка місія тіла. В нас немає, що тіло – це для задоволення, тіло – це для насолоди, тіло – це про догляд, це тіло про такі стосунки дуже теплі, з любов'ю. Адже коли ми когось любимо, наприклад, коли ми любимо дитину, як ми до неї ставимося? А як ми ставимося до свого тіла? Ми його просто експлуатуємо. Потім продовження цієї теми мій наставник проводив таку розмову. Він був на ретриті, де за ясками, там як на рівні нирвани виходять. І в нього якраз вийшла тема з тілом. І він доглядає нібито тіло. Він вже відмовився кілька років, не п'є, не вживає алкоголю. Він на здоровому харчуванні, але у нього з тілом аб'юзні стосунки. І от ви теж відслідковуйте, а можливо і у вас десь з тілом аб'юзні стосунки. І що саме цікаве, ще я таку думку почула, що коли людина не вважає, що вона гарна, то тілу дуже важко бути здоровим. Тому що для нього немає сенсу. А чому воно має бути здоровим, якщо людина вважає себе негарною? Це такий тонкий діалог має бути зі своїм тілом. Що вона хоче, що для нього важливо, що ми маємо робити, щоб воно довго нам служило. І якщо ми думаємо про довголіття у здоровому, тому що у мене ціль прожити до 90 років у здоровому глузді і тілі, то сьогодні які мають в мене бути стосунки зі своїм тілом? Що я маю для нього робити? Як я про нього маю відгукуватись? І ось сьогодні ще поговоримо про таку систему у системі «Я і я». Це базова наша система «Роль жінки». А роль жінки – це саме про Дбати про себе, розвивати себе, турбуватись про своє здоров'я, турбуватись про свій внутрішній стан, турбуватися про свій зовнішній стан, турбуватися про свій емоційний стан. І тут є дві системи. Є система «я і хвороба», і є система «я і здоров'я». І переважно ми перебуваємо у системі «я і хвороба». А треба переходити у систему «я і здоров'я». Тому що у системі «я і хвороба» там немає інших людей, крім, наприклад, медиків, крім закладів, які маємо звернутися. А коли ми перебуваємо у системі «я хвороба», ми про це розповідаємо чоловікові, тому що тілові вигодно хворіти. Так і є, так і є. Тому що людині вигідно хворіти, наприклад, чоловік хотів піти, вона хвора, і чоловік із почуття провини залишається з нею. І тіло ніколи не вилікується, тому що йому вигідно бути хворим. І от коли ми розуміємо, що у нас є така система, а чому вигідно хворіти? А от поміркуйте, от я розповідала, що мені було вигідно хворіти, і от дуже часто, коли, наприклад, базово дві фундаментальні сесії – це робота, а я стала хворіти. Чоловік пішов, а я стала хворіти. Можливо, таким чином ви думали, що він повернеться. А можливо, таким чином ви уникаєте нових стосунків. Поміркуйте над цим. Можете прийти до мене на безкоштовну діагностику, і ми з вами пошукаємо вторинну вигоду. Вторинна вигода обов'язково є. Обов'язково є. Такого не буває, що немає вторинної вигоди. Просто вона дуже глибоко. Я ж прошу, роблю вам пропозицію, приходьте на безкоштовну консультацію, і ми пошукаємо вторинну вигоду. Десь вона є. Вона <clears throat> настільки, от я ж розповідаю, що до мене приходять на консультації, і от не хочуть йти, наприклад, з мамою пропрацювали, а в тата не хочуть йти. І йдуть в хворобу. Розумієте? Йдуть в хворобу, і ми шукаємо, що у школі вони теж йшли в хворобу. От і це є вторинна вигода. Щоб не йти туди, де боляче. Хоча причина хвороби, вона ж психологічно закладається. Ми якби нехтуємо тими емоціями негативними, в яких ми живемо, а потім вже йде симптом хвороби.
І тому, коли ми переходимо із системи «я і хвороба» в систему «я і здоров'я», там зовсім інша стратегія. Анемія у мене. Я не лікар, і я якби так не можу вам сказати, чому. Мало радості. Так, от я ще кажу, що вони пов'язані, емоції і хвороби пов'язані. До мене приходять навіть на консультацію жінки, у яких нормальне МРТ, нормальне УЗІ, нормальні аналізи, і вже лікарі кажуть, ідіть до психологів, у вас є якісь переконання, вам треба розібратися з мисленням. І от після таких кількох консультацій переходять в систему «Я і здоров'я». І от коли я показую, що мені вдалося зробити за рік, це зменшити аритмію, це нормалізувати тиск, гнучкість. Ви знаєте, дуже дивно, коли ти вчишся, коли ти знаєш, що твоє тіло, наприклад, не може там зробити якісь асани, будемо говорити вже так, а за кілька місяців ти стаєш всі асани. І в тебе йде повага до себе, до свого тіла. Сон. Так, якщо стрес, то, звичайно, це впливає на сон. Це впливає на сон однозначно. Тому є, якби, от ми будемо говорити про кроки, от сьогодні ми поговоримо про кроки, які варто робити, щоб змінити позитивне ставлення до свого тіла. І перше, що потрібно зробити, це відверто поговорити зі своїм тілом. Звичайно, про себе не треба говорити вголос, але от по відчуттям і прийняти його з недоліками, і з тим, що не подобається, особливо коли жінка стає дорослою, будемо так казати, їй не подобається своє тіло, їй не подобається колір волосся, їй не подобається, що зморшки з'являються. Це все не подобається. І це впливає не тільки на ставлення до себе, а це впливає і на емоційний стан. Бо якщо мені в собі щось не подобається, як я себе відчуваю? Коли ми любимо себе, ми в такому ресурсному стані. А коли ми себе не любимо, то ми йдемо менше енергії, менше проявитися, менше сказати, щоб нас не помітили, не виставити фото своє, бо там скажуть, щось негарно вийшло.
А от дійсно треба повністю прийняти себе з тими особливостями, які зараз є. І це перший крок, це початок. Відчуваю себе дуже бідною. Ви знаєте, багатство – це не про гроші, багатство – це про внутрішній стан. І знову ж таки, чому вам вигідно відчувати себе бідною? Там дуже багато вторинних вигод є. Другий крок – це, знаєте, це почати милуватися собою. Подивитися на себе в зеркало. І от коли ми працюємо з тілом, це і є така практика. От ти стань перед дзеркалом, да? І просто говори собі комплімент. Не дивлячись на які там є те, що не подобається, а просто от полюбити себе такою, яка ти є, в такому тілі. Тому що наше тіло – це наш храм. І яке має бути ставлення до храму? Наприклад, коли в нас є, чи автомобіль, да, будемо казати, коли в нас є автомобіль, то ми за ним доглядаємо, миємо його, вчасно робимо техогляд. А от тіло, знову ж таки, хто приєднався пізніше, от яка місія вашого тіла? Можете написати навіть в коментарях, от буде цікаво, яка місія вашого тіла. Третє – це вдячність. От дякуйте собі щодня, за своєму тілу дякуйте, що воно сьогодні було витривале, що воно сьогодні вас не підвело, що сьогодні ви зробили те, що від себе не очікували. От щодня дякуйте своєму тілу. Це таке свідоме ставлення. Страждати місія. Це не ваша місія страждати, це нав'язано, це однозначно. Однозначно це не місія людини, тому що нас створили для щастя. А соціум, да, соціум і оточення багато що так відстраждав, да? От людина пішла і кажуть, відстраждав. Тому тут якби питання, чи кому це належить, це не ваше. Четверте – це емоційна аналітика. Що я відчуваю, що я хочу відчувати. От вранці я розумію, що мені хочеться подивитися у телефон, чи є сирена, чи немає в нашому регіоні. Але коли моя ще рука тягнеться до телефону, я кажу, я сьогодні себе налаштовую на щасливий і радісний день. Оце в мене вже перші слова, які я говорю, коли просипаюся.
І спостерігати за собою, а які ситуації в мене викликають радість, а які ситуації в мене викликають негативні емоції. Тому що ми переходимо в таке свідоме проживання свого життя через тіло. І коли ми потрапляємо у цю пастку негативних емоцій і нас затягує, так, ми живемо, ми живі люди, ми можемо відчувати будь-які емоції. Це нормально. Не потрібно розділяти емоції на негативні та позитивні. Потрібно просто спостерігати, а чому от я зараз сумна? Що відбулося? Робимо глибокий вдих, видих і відпускаємо. Так, затягнуло дуже через рідних. Знову ж таки, затягнуло дуже через рідних – це дитяча позиція хорошості. Таким чином ви проявляєте любов. Турбуватися про інших, піклуватися про інших, не дозволяти собі радіти, коли іншим погано. Це про те, що таким чином в нас, в нашій культурі проявляють любов. А коли людина радісна, коли людина в енергії, то вона і піклуватися про рідних може іншим чином. І вона стає таким прикладом. П'яте – це реєстрація перемог. Будь-яка перемога, маленька перемога. Встали на 5 хвилин раніше. Ну, можливо, да. Можливо, да. Я не настільки прив'язуюсь до тварин, тому, звичайно, моє якби співчуття, але є якби, коли ми йдемо в траур, да, особливо за тваринами, ми йдемо в поле мертвих. Якщо ми хочемо бути в ресурсі, то дійсно в полі мертвих ресурсів немає. Якщо це вибір, будь ласка, да, будь ласка. Але навіть за людиною ми не можемо більше бути в траурі, як 40 днів. Тому це питання, знову ж таки, до вторинних вигод. Шостий пункт – це ритуали. Наприклад, раз в тиждень масаж, чи щотижня от в мене сауна, в середу в мене сауна, двічі чи тричі на тиждень в мене йога, ще хочу басейн. Тому ви фіксуйте, що ви можете з цього взяти, таким чином, щоб покращити свій і внутрішній стан, тому що коли ми любимо своє тіло, коли ми про нього турбуємося, коли ми його не соромимося, ми такі презентабельні, ми проявляємо емпатію до інших людей. Медитація. Сьоме – це медитація, тому що в медитації ми можемо заспокоїти розум і відчувати інші емоції. Знову ж таки, коли я проводила прямий ефір про корисні звички, то медитація була однею із перших корисних звичок, яка допомагає мозку нашому не старіти. Тому от фіксуйте, що ви можете для себе взяти. І, звичайно, восьмий пункт – це обстеження у лікарів, якщо є проблеми зі здоров'ям, проблеми зі сном, як пані Інеса пише, чи інші проблеми зі здоров'ям, да, звичайно, потрібно пройти діагностику, і якщо потрібна така психологічна гігієна, то, звичайно, звернутися до фахівця, який у цьому допоможе. Тому що культура проживати свої емоції у нас відсутня, і вчитися ніколи не пізно, і ніколи не пізно почати. Тому, якщо потрібна от допомога, то, звичайно, шукайте професійну допомогу. І знову ж таки, як коли ми говоримо про ставлення до свого тіла, це про те, що попросити у нього пробачення. І, можливо, навіть не один раз. Тому що в нас аб'юзні з ним стосунки, ми його використовуємо, ми нехтуємо його сигналами, які він подає. А коли ми попросимо пробачення, це новий рівень стосунків, ми почнемо його чути, воно почне нам подобатись. І, звичайно, наш внутрішній стан покращиться. І проводити регулярні внутрішні такі діалоги. Що хоче тіло, що йому важливо, від чого варто відмовитись, що варто ввести нове. Тому що в нас як вчепилася якась думка негативна, і там крутиться, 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 вже нашого настрою вже давно немає, ми в емоціях, ми сумні, ми хвилюємося за майбутнє, думаємо про минуле, боїмося. А от коли в нас а от тіло – це тут і зараз, як воно себе відчуває. Тому от звертайтеся, це такий внутрішній діалог з собою.
Також варто запровадити і ранкові ритуали, де от я давала практику, коли вранці встати перед дзеркалом, подивитися собі у вічі і сказати: тобі можна легко, ми з цим справимося. Дуже потужна практика, я її практикую, ви знаєте, складні етапи проходиш з розумінням того, що це тимчасово, пройде. І дякуємо тілу, що воно на цьому етапу зі мною і здорове. Оце основні завдання. У мене є теж ранкові ритуали, це розтяжка, це вода, це молитва, це щоденники. Я веду кілька щоденників вранці. Щоденник програмування і щоденник подяки мамі і батькові. Це такі потужні практики, які вранці налаштовують мене на позитив. Коли мама захворіла, я стала більше уваги приділяти здоров'ю і слідкую за блогерами, які дають такі прості поради. У кожного з нас, напевно, є, можете поділитися, за ким ви слідкуєте. От, наприклад, я відмовилася від таблеток проти тиску за допомогою зарядки для шиї Шишоніна. От дійсно працює. За 4 місяці я відмовилася від таблеток, а лікарі якби відразу по протоколу прописують, що там потрібно. От. І це мені допомогло відмовитись. Тому звертайте увагу на багатьох блогерів, яким ви довіряєте, і використовуйте їхні прості поради. Поради для здоров'я бувають надзвичайно прості. Коли ми записуємо свої і відслідковуємо, принаймні оцифровуємо свої досягнення, це піднімається наша віра в себе, росте наша самооцінка. І це виникає те відчуття «я можу». Так, от від яких блогерів депресія, від тих відпишіться, це наступний блог. Очистіть свій простір. Від кого депресія, від тих відписуйтесь. А хто мотивує, хто дає енергію, дає сили, то, звичайно, їх дуже багато різних напрямків. Тим більше, що зараз запитайте своє тіло, що воно хоче. Можливо, воно хоче йогу, можливо, басейн. Запитайте.
Такий от внутрішній діалог проведіть, щоб не нав'язували б вам, а дійсно ви відчули б, що ви хочете. І дуже добре, що коли є коло однодумців, коли от з людиною там, от в мене є подруга, ми з нею разом гуляємо, на йогу ходимо. І це дуже впливає, підтримує стимул твій. Я сама, я розумію. Я розумію, як бути важко самій, але зараз дуже багато можливостей онлайн. Коли я починала у 2014 році саморозвитком займатися, і наставниця моя, тренер, теж сказала: зміни оточення. Я думала, я живу в такому провінційному містечку, нібито, і вже таке упередження є, що після 40 нових друзів не заводять, але завдяки тому, що є онлайн-простір, то у мене дуже круто змінилося оточення. А от в цьому році, от коли чоловіка мобілізували, то взагалі моє оточення змінилось на 100% і змінилось якісно. Тому дивіться в перспективу, це про мислення. Тому і важливо обговорити з близькими, що у вас нові правила, що ви фокусуєтесь на здоров'ї. Добре, коли вони підтримують. Тим більше, що у нас є 5 рівнів мислення. Перший рівень – це базовий, це забезпечення безпеки, це про виживання. А от другий рівень – це про здоров'я. І я так йшла. Перший тренінг, який я купила, це був саме про здоров'я. Третій – це я вже знаю, а четвертий – це вже мудрість. Тому от думати про своє здоров'я, про своє тіло, адже тіло – це і є здоров'я, так? То це ми йдемо на інший рівень мислення. Моя мати тільки клене, дуже агресивна. Подумайте, чому ви вибрали таку маму. Просто подумайте, от ви перед народженням вибирали собі маму. Чому ви вибрали? Який урок ви мали, який, не ви, ваша душа, який урок мала прийти з такою мамою? Поміркуйте. Дуже потужна вправа. У кого є претензії до батьків, рекомендую просто її зробити.
Не знаю, знову ж таки, це дитяча позиція 0,3. Якщо ви розумієте, що ви вже доросла, то не знаю, просто поміркуйте. Можливо, ви в той бік не дивилися, а зараз вам це допоможе подивитися по-іншому на цю ситуацію, тому що дитяча позиція 0,3 – це про жертовність, це позиція жертви, і мама у вас агресор. А щоб вийти з цього трикутника, вам просто треба по-іншому поставитись. Ви не можете змінити маму, не можете змінити минуле, ви можете тільки вийти з цього трикутника, змінивши своє мислення. Проявляємо любов до тіла, це вдячність. Щоразу знайдіть, за що вам можна подякувати своє тіло. Самооцінка і позитивні установки. От це якраз про те, що у нас дуже багато негативних установок, і вони не наші, але вони підсвідомо нами керують. І коли ми перебуваємо під їхньою владою, то, звичайно, ми дуже погано себе почуваємо. Тому що коли ми в позиції жертви, у нас ніколи не буде ні здоров'я, ні позитивних емоцій, ні радості в житті. А якщо у нас фокус уваги на позитив, на радість, так, є різні ситуації. Життя не складається із такого килимка, так, червоного. Ми йдемо різними шляхами. Колись спіткнулись, колись впали, встали, у нас є тіло, встали, подякували, зробили висновки, для чого мені ця ситуація, і йдемо далі. Так, зараз будемо вже завершувати. Знову ж таки, щоб так діяти, потрібно постійно розвиватися. Добре, що зараз є можливість, зараз є дуже багато різних ресурсів, на яких можна мати нові знання. Тому, друзі, розвиваємося. Це змінює наше мислення, змінює наш світогляд і виводить на інший рівень життя. Також важливо проводити саморефлексію. Ми не вміємо відрізняти свої емоції від чужих. Ми не розуміємо, чи ми на себе злимося, чи на іншу людину. От як пані Інеса пише, що мама і викликає негативні емоції. А можливо, ви до себе відчуваєте такі емоції за якісь дії. Тому це саморефлексія. У мене нотатка в телефоні, і перед сном я пишу, що я відчувала, як я хочу відчувати, чому я це відчувала, що я для себе зробила сьогодні добре, що я сьогодні для себе зробила недобре. І Воно так поступово, коли це робити щодня, воно поступово тих справ, які ти робиш не з думкою про себе, про своє тіло, стає менше. І, звичайно, візуалізація. Тому, коли ми візуалізуємо себе, своє тіло, свій шлях життєвий, як ми хочемо жити, де ми хочемо жити, з ким ми хочемо жити. Да, в нас відключена вже така функція, як мріяти, уява. Якби вона була б нам не потрібна, то б її не було. Але вона у нас є. Так, вона, можливо, десь поставлена на паузу, але після сьогоднішнього ефіру, коли ви будете засипати, помрійте. Тому що коли ми перестаємо мріяти, ми починаємо, напевно, старіти. Помрійте про щось приємне і з таким приємним відчуттям дуже добре заснути.